Добрий день, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер-плиточник, традиційно запрошую, Вася, не ламай, в закриту групу Viber. Якщо ви замовник, запрошую в відкриту групу Telegram, де ви знайдете найкращих майстрів. Ви знаєте таку торгову марку V.GRAN. Ви знаєте Віталія. Він знайомий всім про слайдери для 45-го кута, відкриті, закриті для Європи, які він випускає, які найкращі по показникам ціна-якість. Але не в слайдерах тільки життя Віталія. Він ще розробив ламачі. От такий, що Василь тут доламував. Це ламач, який призначений для вузьких полосочок, для ламання не тільки перпендикулярного різу, а ще й діагоналі або косого різу. І у нього заглиблюється, він значно заглиблюється в плитку. Ну і традиційна копія Sigma в веграновському виконанні, яка проста, надійна і більшості подобається. Зараз V.GRAN замахнувся на Sigma, на великий формат. Він випустив ось такий шикарний плиткоріз для великого формату, який постачається з двома частинами на 3,20, тут з'єднання. Він постачається з чотирма ось такими присосками, які збоку закріплюються. Присоски Siri, це дуже надійні і довговічні присоски італійські. Немає в мене претензій. Саму каретку, основу він взяв від Sigma, але трошки її модернізував. У Sigma також є свої недоліки, тому він замість трьох роликів поставив 5. І, як на мене, це покращує стабільність при переході через з'єднання. Ну, як на мене, достойний варіант, тільки що я не перевіряв, а як він ріже. Тут встановлений різець Sigma 12 мм, як на мене, це оптимальне. Він нажимний, можна одною рукою, можна двома руками тримати. Ну, зовнішні немає в мене претензій. Він обладнаний резиною, тут такою товстою, якщо ви побачите, яка не пошкодить вашу плитку, подивіться. Ну, і вона гарно приклеєна, тобто нема претензій. Я запросив одного з найкращих майстрів України, це Василя. Дані будуть знизу. Якщо хочете для роботи запросити, будь ласка, записуйтесь, записуйтесь. <laughs> І ми спробуємо порізати великий формат цим плиткорізом. І Василь ріже Sigma, Василь ріже Raimondi. Він тільки що ми робили порівняння різу двома, новий Raizor МК2 і старий. І він зробить висновок, Наскільки він подобається, не подобається. Ми навіть присоски не будемо під'єднувати, тому що він доволі важкий, міцний, я впевнений, що він не піде в сторону. А можливо, я трошки притримую з цієї сторони. Ми розповів теоретично про плиткоріз V.GRAN вітчизняного виробника, з вітчизняного алюмінію, залізо вітчизняне, тільки різець сігмовський стоїть 12 мм. Ріжемо, ну, для чого він призначений? Для різки великого формату. А великий формат, ну, більшість у вас 6 мм, правильно? Ну, приблизно 6-7 мм, ну, 5 мм.
5,5.
Ми поклали ось цю тоненьку полосочку і зараз спробуємо порізати навіть без присосок. Будемо використовувати копію Sigma ламач, але в два рази дешевше.
Так,
Бачите, які резинки тут стоять міцні. Все, думаєш?
Ні, без питань.
Опа. Так, рівно. Ідеально, просто ідеально. Як тобі сподобалося?
Класно.
Так, класно. Як по порівнянню з рейзером?
Цікаво.
Зараз ми порівняємо.
З рейзером яким?
Зараз ми. Ну, з рейзером.
Новим?
Ні, старим рейзером з кареткою.
V.GRAN.
V.GRAN замахнувся взагалі, я хочу вам сказати, він замахнувся на італійські плиткорізи. Тому він до італійського плиткорізу Raizor зробив ось таку каретку. І зараз ми спробуємо цією кареткою порізати плитку. Це вже веграновська каретка. А це італійський Raizor. Ну, Віталій, він не зупиняється. Він у нас такий майстер, що хоче найкращого. Ну, як тобі?
Прикольно. Я побачив зараз.
Ну, в порівнянні з традиційною.
Мені кажется, однаково.
Однаково, ну але ж тут рычаг більший.
Ну да.
Тут зусилля треба менше застосовувати. Або товстішу плитку можна порізати. Чим ламати будеш? Попробуєш?
Попробую. Спочатку відламаємо те, що порізано, бо до цього
Не тягніть отак.
відламаємо.
Мгм. Мощь.
Не відламали.
Не то, що не відламали.
А тут неправильно, тут не можна ламати.
Що?
Так, ну цей різ, що ми зараз робили, давай. Ти цим? Чи я вже цим?
Ні. Що потрібно? Перчатки. Отакі края дуже гострі.
Подивіться, який край.
Порізати
Тому рукавички обов'язкові. І шкарпетки з написом спеціальним.
шкарпетки для плиточника, да?
Ну да. Так, давай спочатку.
Ой.
Давай оцим плиткорізом виграновським з рідною кареткою, бо я вже заплутався.
Рідна?
Ну, не рідною, а виграновською кареткою. Плиткоріз виграновський.
Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй. Скол.
Попандос. Так.
Це був би по тобі, якби це була плитка. Так, ми його не кріпимо, але ну, тому що він тяжкий і так впорається.
І збавимо. Як Sigma.
Як Sigma. <laughs> Дивно, чому як Sigma? А чому як Sigma? Тут принципово він дуже схожий на Sigma.
Да, і ролик від Sigma.
Як Sigma. <laughs> От любиш ти оцей ламач.
Надежно. Так, ближе, ближе.
Ну, швидко, якісно, без дефектів. Так що V.GRAN має місце на існування, а ціна значно дешевше, ніж сігмовські. І навіть свої є плюси. Більше, це що? Більше присосок, більше роликів стоїть, тому перехід у нього плавніше. Міцніше резина тут стоїть, ніж у Sigma. Яким будеш?
Так.
Рідним? Давай рідним. Ось.
Значить.
А яким?
Ми ж гран.
Так ти ж цим порізав. В порівнянні, щоб у тебе відклалось в голові.
А. Та я вже.
Знаю. Нам надо, щоб не стукнуть стол італійського виробника.
Це найкращий стол. Він знаєш, скільки плиточників на ньому працювали?
Догадуюсь.
Максимум.
Та не, а, питання максимум. Виставимося.
Клац. Головне в цій роботі нікуди не біжати.
Да.
Повільно, спокійно, і все у вас вдасться. Ось хрестики втратив, йолки-палки. Потім людина не дорахується хрестиків. Оце купить такий кульочок, а тут двох хрестиків не буде. І що претензії ще буде? Опа. Так, Вась, от ти різав Вегранов, ти різав Raimondi, ти різав Raimondi з оригінальною кареткою, ти різав Raimondi з кареткою Веграна. Ти якусь різницю побачив?
Ні. Бо,
Що, Вегран має місце на існування?
конечно. Як? Це ж наш виробник. Він має. Ні, якість класна.
Ну, от подивіться, це каретки веграновські, які працювали, які можна тут міняти різці різного діаметра ставити. Сігмовські, наприклад, і 12 мм, і 19 мм з підшипником. Вони нажимні, у них рычаг великий, тому якщо треба давити щось таке, як що емаль або метр 20, я не рекомендую різати метр 20, але ж майстри у нас такі економісти, купляють великий формат і хочуть її, щоб він різав і метр 20.
Різать 60 на 60, да?
Тому я хоч не рекомендую, але він теоретично може впоратись. Тому Василь захотів веграновським плиткорізом порізати плитку метр 20 товщиною біля 9 мм, керамограніт. Ще раз, я не рекомендую великий формат для такої плитки, дуже багато браку. Для такої плитки вон існують купа плиткорізів від дешевих, типа Хейзера, Старка, до найдорожчих, типа Sigma та Rubi. Ось плиткорізи для метр 20. А це баловство, тому що відсоток брака тут ми скільки раз в цьому впевнились, дуже багато. Може, менший кусочок відразу, чи що ми такі великий?
Давайте 10.
Великий це саме простіше завдання.
Ну,
Та приблизно.
ну, там.
Десяточку, так?
Буде 9.
Ми присоски не ставимо, бо в принципі плиткоріз важкий і можна навіть працювати без присосок. Тут рычаг доволі великий, і Василь, я так розумію, трошки давив.
Я не Не раз.
Ні?
Трошки.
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 Який? Цей? Це ламачі. Ламачі у V.GRAN двох типів. Один типа Sigma, другий типа Raimondi. Так, вдалося порізати. Якість різу ідеальна. Ну що, тоді давай Raimondi.
Raimondi.
Raimondi старого зразка працює з кареткою V.GRAN. Чому з кареткою V.GRAN? Тому що рычаг тут присутній рычаг. А на оригінальній каретці рычага немає. Тому зусилля, на які ви давите, тут сильніше ізначально. Ну, тут присоски вже вмонтовані, взагалі шикардос працювати. Ти хоч цим. Та давай, ні, давай звичайним.
Не знаю. Не буду знущатися.
Так. Не міняти обладнання. Так. Висновок твій.
Легенько. Ріже.
Обидва.
Обидва і ріжуть добре.
Який краще?
Та вони однакові.
Однаково.
Однакові.
Тому в цей раз на цей керамограніт порізався великим форматом. Працює V.GRAN навіть і для плитки на 1,20 м.
Тому звертайтесь до мене. V.GRAN – це український виробник, він надає гарантію на свої вироби, він там обслуговування, він комплектується якісними різцями, якісними присосками. Я впевнений, що вам він сподобається. Не це головне. Головне, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!